Пам'ятаєте такий десерт, як картопля? Я просто обожнювала його в дитинстві. Можна сказати, що це швидкий варіант тістечка картопля. триста грам будь-якого смачного печива. Розминаю руками, можна блендером. Я просто люблю, щоб зоставалися неподрібнені кусочки. Додаю чотири столові ложки какао, сімдесят грам горіхів. Перемішую. Вливаю п'ятдесят грам розтопленого масла і двісті грам згущеного молока. Все добре перемішую і роблю це руками. Формую невеличкі картопельки, накриваю харчовою плівкою і відправляю в морозиловку на тридцять хвилин. Розтоплюю білий і чорний шоколад, виймаю тістечка і поливаю чорним і білим. Це уже за бажанням. Можна просто посипати какао. Як шоколад застигне, можна смакувати.